Барте.
А, відчепися.
Слухай, хлопче, ти маєш набешкетувати заради Апу.
Я тебе не розумію. Ти сказав зав'язати, і я зав'язав. Я не скучаю за цим. Ти перестав мене душити, і моє горло більше не болить. Тату, а якщо хтось таки зробить цю капость, йому дозволять лягати пізніше.
Так. Вечір суботи.
Гомере, адже ти знаєш, що немає нічого кращого за свіженькі яєчки. Чого бажаєте, хлопці?
Яєшню, яєшню, яєшню.
<laughs> Головне, щоб яйця не були їхніми власними.
Ого, такі оранжеві. Отже, синку, будь насторожі. Кури славляться двома якостями – хоробрістю та розумом. Як ідіоти можуть стверджувати, що Бога немає, коли ці істоти годують нас своїми ненародженими дітьми?
А.
А хто несе бекон? Один, два, яйця.
Ммм, смакота.
Яйця поцуплені у Фландерса.
Ти ж не думаєш, що вони були такі смачні, бо ми їх украли.
Зараз це й з'ясуємо. Наступної ночі.
Ях! А, фермер!
Гомер Сімпсон, я з радістю знайду у своєму серці сили простити тебе.
Мардж, ну вибач мені. Гаразд, візьму подушку і піду на диван.
Ні, ти спатимеш там, де я.
Ух.
Щоб ти всю ніч відчував гострі промені льоду з моєї захололої душі. М-м, все гаразд.
Це тобі на день народження.
Вау!
А тепер вимітайся, доки я не сказав ще якусь маячню.
Сімпсон і онук. Тюнінг велосипедів.
Заціни.
О, як гарно! Але мене тут немає.
Ми тоді посварились.
Чекаємо в машині.
Моя улюблена сестра Ліса.
А,
Ти не мала це бачити.
але добре, що бачу.
Алло, синку!
Доу!
Кіт, що передчуває смерть, вирячився на мене. Чого вилупився? Синку, мені страшно. Цього року котяра вже забрав п'ятьох.
Ось тобі чотири фрази, які ти говоритимеш сьогодні за вечерею. Чотири і все.
Розкажіть іще, це дуже цікаво. Найкращі ідеї приходять душі.
Твоя правда.
Сьогодні за вечерею ти не мусиш бути іншою людиною. Проте і собою бути також не варто, тому просто завчи ці фрази.
Гаразд, я цілком згідний.
Правильно, згоден.
О!
А як же дідусь? Він за тисячі кілометрів від нас.
Слушна думка. Не кажіть йому, де ми.
Руйнівна поведінка Барта, можливо, викликана тим, що ви вважаєте, інші діти заслуговують більше уваги, ніж він.
Ммм, ясно. І як нам допомогти іншим дітям?
Ти побудеш з дідусем, доки тато не одужає.
Хай не підходить.
А!
А! А! Ха-ха-ха!
<laughs> Я взяв свій ліхтарик, аби не заблукати в темноті, ножиці, аби нарізати гілки для ватри, і клаксон відлякувати ведмедів. Треба вибрати вуса. Які краще? Такі чи отакі? Такі чи такі? Такі чи такі? Такі чи такі?
Такі.
Інші. Я знаю, як замінити плитку. Всі мужики це знають. Балакаємо про це весь час. Затирка.
Ось тобі плитка, розважайся.
Вітаю всіх! Якщо ви дивитесь це відео, отже вам треба зробити те, за що ви зажмотили гроші. Тепер візьміть губку і видаліть зайву затирку. Готово!
Боже мій, усе має такий вигляд, як і повинно. Я впорався з чоловічою роботою. Ідіот, тепер ти завжди братимеш. Ха-ха-ха. Я зроблю це неправильно, і вона більше не проситиме. А мене ти геній. Дякую, мозку. Я не мозок, я тромб.
А ми повертаємось до трансляції матчу з гольфу чемпіонату коледжів маленької двадцятки на каналі ей ес пі ен.
Не слухайте їх. Ти що, мене бачиш? І як це дітям вдається?
Ми дуже тебе любимо, і я дозволю тобі зробити щось приємне саме для тебе.
Стукнути Гомера, вчитися вдома у собаки, відкрити казино в підвалі. Гаразд, вирішив, стукну Гомера по дупі.
Звісно, стукнеш, якщо її знайдеш. Ай-я.
Ну, Мегі, а тепер ти віддаєш мені соску, а я натомість даю тобі цього ведмедика.
Не можна подолати наркоманію.
Що таке?
Побилася.
Як? Що тобі зробила та дитина?
Сказала, що тато ледачий і дурний.
І де та дитина?
Ось.
О, ти побилася зі своїм братом?
Я перемогла свого брата.
Брехня.
Повторімо!
Зупини її.
У дитинстві я хотів бути цим хлопцем, а тепер не можу поміститися за дверима. І скоро ти зрозумієш, що я не ідеальний.
Гаразд, я закінчу книгу, але завжди пам'ятай, що ти мій тато, і я ніколи не забуду, як ми.
Чорт!
Тату, а якщо хтось таки зробить цю капость, йому дозволять лягати пізніше, припустимо, о пів на десяту.
Так. Ні-ні, я визнаю, що скоїв помилку, і хороший новий Барт мені до душі.
Це значить, що я можу робити все, що захочу. Чорт!